Привіт! вісімнадцятий урок «Німецька мова з нуля». В вісімнадцятому уроці ми будемо говорити про е, сім'ю, велика або мала, так? І як же ми можемо запитати? Wie groß ist Ihre Familie? Wie groß ist Ihre Familie? Як велика є ваша сім'я? Я дослівно переклала, як велика. Wie groß, як велика є ваша сім'я. Звісно, українською мовою ми б запитали, чи велика в тебе сім'я, чи маленька і так далі. Німецькою мовою це питання буде звучати Wie groß ist Ihre Familie? Meine Familie ist groß. Велика. Meine Familie ist klein. Моя сім'я є маленька. Groß. Нові нам слова. Groß – великий, klein – маленький. Meine Familie ist groß, meine Familie ist klein. Хто ж належить до сім'ї? Кілька слів вчимо. Звісно, якщо ви їх не знаєте, якщо знаєте, то дуже добре. Der Vater – батько. Die Mutter – мати. Die Tochter – донька. Der Sohn – син. Die Großeltern – дідусь та бабуся. Die Großmutter – бабуся. Der Großvater – дідусь. Обов'язково напишіть в коментарях Wie groß ist Ihre Familie? Meine Familie ist klein. Meine Familie ist groß. І також ви можете написати Ich habe. Знаємо дієслово habe, мати. Я маю Ich habe die Mutter, die Tochter, den Sohn. І перераховуйте всіх членів сім'ї, і буде у вас таке гарне речення, гарна відповідь на питання Wie groß ist Ihre Familie? Якщо вам це відео сподобалося, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, поділіться своїми знайомими, хто також вчить німецьку мову на початковому рівні. І почуємось в наступних відео.